Всім привіт, народ. Відео із розряду "коли наше повноваження все". Клієнт жорсткий диск передав. Я його підключив, почув дикий скрежет. Подзвонив йому, він сказав, що диск працював добре, але після виключення світла він то працював, то не працював, то бачився, то не бачився. І е, зараз він як набирає оберти, потім їх е, скидує, знову набирає, знову скидує. Е, я його розібрав з дозволу е, господаря і побачив от такі от кільцьові, не знаю, буде вам видно чи ні, кільці, кільцьові ем, відбитки. І ще є от ось отут кільцьовий відбиток, відбиток е, малесенький. Е, в принципі, в принципі, на моїй практиці зустрічалися такі диски, де е, можна було считати якусь долю інфи з кільцевими такими відбитками, коли вони малесенькі, вони тільки почалися, може навіть не ціле кільце, а тільки там десь царапки поки почали бути. І такі малесенькі, тонесенькі кільцеві дефекти. І е, я стягував інформацію е, десь у розмірі від там, п'ятдесяти до там, сімдесяти вісімдесяти відсотків. Е, то таке було. Зараз, на жаль, заміна головок навіть не дала ніякого результату. Показує об'єм по нулям. Не хоче заходити не в службову зону, ні роботу з модулями, нікуди не хоче заходити. Ну, крім там П З У. Можна попрацювати з загруженими модулями у флеш-пам'ять, але нічого це не дає. Тобто в нас труп із-за того, що головки зіжрали бліни.
Якщо ви чуєте якийсь скрежет, якісь е, звуки е, нестандартні, е, будь ласка, виключіть е, жорсткий диск і віднесіть його спеціалісту, щоб в нього був час прикинути вам фотки і відео, або, або самі е, скидайте саме важливе, там фільми е, ви там накачаєте музику, а от фото, відео сімейні е, дуже складно. Тому м, починайте вже, <laughs> якщо щось таке почули, починайте е, копіювати дані на інший пристрій. А цей пристрій як файлопомойку можна користуватися. То, що якщо навіть е, щось з ним станеться, то нічого страшного не буде. Дякую за увагу. Всім пока.